Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про наш досвід подорожі в Хорватію. Ми подорожували з Данії, і загалом це відео буде про те, куди можна поїхати в Данію, щоб відпочити недорого, якщо ви шукаєте такий відпочинок. Що сподобалося, що ні, які є варіанти. Коротше, все оце про відпустки, про подорожі, куди поїхати і скільки приблизно грошей вам на це потрібно. Давайте ми почнемо з того, що я скажу, що я не люблю відпочинок по типу all-inclusive. Чому? Тому що я не люблю місця, де я бачу багато людей біля себе. Мені там некомфортно, мені хочеться якось усамітнитися, і мені не подобається концепт, коли, наприклад, там дається 2 години, да, там, з часу до 3, коли ви маєте прийти кудись на обід, і там є скупчення людей, коли, типу, з одної сторони, ви можете прийти вчасно, коли починається цей обід, там ще будуть всі страви, ну, і самі кращі, і всі, да, ви підходите, там черга, вам треба десь стояти. Наприклад, якщо це щось дуже смачне, то воно швидко розбирається, треба знову стояти в черзі, чекати, поки докладуть. Якщо ви прийдете не в такий от час пік, а пізніше, коли вже обід буде закінчуватися, то, типу, да, людей буде менше, але знову ж таки там деякі страви ну, не будуть докладати. Коротше, це все мені не подобається. Я проти цього. Ну, як проти цього? Звісно, ми так подорожували інколи і, можливо, ще будемо по різним причинам. Наприклад, якщо їдемо з друзями, і так, наприклад, хочемо з ними провести час, і вони хочуть такий відпочинок. Тобто я бачу певні умови, за яких я можу так поїхати, але це не той відпочинок, який я люблю і якому я надаю перевагу. І от також, чому я <laughs> не люблю подорожувати all-inclusive, коли я чую зараз, скільки це коштує, то в мене завжди всередині типу, та як так можна за ці гроші нормально відпочити? Там, наприклад, якщо ми говоримо про те, що ціна в Данії за відпустку на сім'ю там, з 3-4 людей на 10 днів, на 2 тижні спокійно може бути, ви можете купити в Данії на сайті відпочинку в Турції за 30-35 тисяч крон, то в мене завжди так всередині, що та як, та я за ці гроші можу в Канаду поїхати втрьох, теж на 2 тижні і гарно відпочити, да, не all-inclusive, але то буде Канада, а то Турція, знаєте, сидиш в готелі. То, типу, завжди, от коли я чую такі суми, мені завжди хочеться якось протестувати проти цього і казати, ні, за ці гроші я можу поїхати в місце набагато краще, спокійніше і потратити менше. І приблизно з такими думками завжди я пасуся на сайті типу Ryanair, Wizz Air, коротше, якихось лоукостів, Їх з Данії є багато, особливо дуже тішить Ryanair, який літає, він все більше і більше має всяких destination напрямків з Данії, особливо з Білунда, тому що я живу на Юланді, і також з Орхуса, Орхус Airport. Насправді це не Орхус, аеропорт, який називається Орхус Airport, не знаходиться в Орхусі, він знаходиться кілометрів, я не знаю, 50 від Орхуса. Чому вони назвали його Орхус Airport, мені не зрозуміло. Але той аеропорт все одно до нас ближче, ніж Білунд, то вже частенько я моніторю, які є маршрути з Орхус Airport, і вже декілька разів ми літали саме з цього аеропорта, тому що були дуже гарні ціни. І от цього року я побачила, що відкрився новий напрямок з аеропорта Орхус. Це напрямок в Задар, Хорватія. І ми ще не були в Хорватії, квитки коштували, ну, щось дуже чудово. Допустимо, там, не знаю, 200 крон на людину в одну сторону. І нас летіло четверо, троє дорослих, одна дитина. І нам квитки обійшлися досить недорого. Плюс переліт він недовгий, 2-2,5 години, здається, був переліт. І Орхус Airport від нас, там, не знаю, ну, година їзди максимум, трохи менше. Ми летіли там 2,5 години. Тобто це вже недовго, не треба їхати там, не знаю, кудись там в Копенгаген чи навіть в Гамбург аеропорт, звідти пересідати. Тобто це дуже зручно для нас. Квитки були недорогі, і я навіть сьогодні перевіряла, до сих пір квитки на літо є недорогі. Звичайно, самий піковий сезон – це є липень. Ви всі знаєте, хто живе в Данії, що <laughs> кудись поїхати в липні чи полетіти в той час, коли у всіх дітей відпустки, і дорослі беруть відпустки дуже часто, ну це дуже дорого. Тому в липні ми не подорожуємо по двом причинам. Перше, це дорого, друге, це купа людей, і мені це не подобається. Я знаю, що нам, типу, ну, немає як робити, тому що коли дитина в школі, а коли ще подорожувати. Але якби я набираюся наглості і збираюсь набиратися наглості і надалі, щоб відпрошувати дитину на тиждень до канікул. Я думаю, що початок літа і кінець літа – це оптимальний для нас такий період, коли ми любимо їздити у відпустки. Ми це робили до сих пір і, в принципі, я планую так робити і надалі. Ну, я не думаю, що буде сильна проблема, якщо ви на один тиждень дитину відпросите зі школи. Так от, Хорватія. Ми летіли в Хорватію Ryanair, дуже дешеві квитки були. Ви також можете перевірити зараз, якщо ви ще не придбали собі кудись відпустку або путівку, і ви хочете на море, будь ласка, я навіть зараз перевіряла, що от до кінця червня і в серпні є, в принципі, недорогі квитки. В липні там все складніше, але червень і серпень квитки є. І от ми полетіли, дуже були задоволені. І також, так як ми летіли з дитиною, і ми летіли в травні, це Да, під кінець травня ми летіли. Я не була впевнена, яка буде погода і наскільки тепле буде море, тому я шукала готель, в якому будуть басейни. І я не знала, що готель, який я знайшла на букінгу, це найбільший взагалі resort в Хорватії. Чесно, я якось це пройшло повз мене, я читала по відгукам, що там велика територія, все, але я не уявляла, наскільки вона велика. Коротше, той готель, який я забукала через Booking.com, це той сайт, який я дуже часто використовую для подорожей, тому що він мені подобається, і я завжди шукаю готелі, які мають free cancellation, де можна відмовитися безкоштовно, якщо там у вас щось поміняється в планах. Так от, на букінгу я знайшла цей готель. Мені сподобалось там, що з одної сторони там є різні варіанти, де можна зупинитися. Можна було зупинитися в квартирі, можна було зупинитися в будиночку. Нас було троє дорослих, одна дитина. Я подумала, що нам найкраще підійде будиночок, тому що таким чином, якби, ну, в квартирі там можуть бути всякі сусіди непонятні. А якщо будиночок, то ти все-таки якось більш окремо, плюс там є тераса, можна вечеряти там чи снідати на терасі, і дитині можна погратися на дворі. Тобто я от з такими думками забукала будиночок. Він невеликий, там щось 40 з чимось метрів. Я взяла той, який на дві спальні. Найбільше там був на три спальні, але, ну, нам не треба було три, нам достатньо було дві спальні, тому ми взяли його і не пошкодували. Було дуже класно. Він маленький, тісненький, але там все є. І от на трьох дорослих одну дитину, мені здається, ідеально. Це взагалі от ідеальний розмір на невелику сім'ю, там 4 людини. Мабуть, якщо вже п'ятеро, це вже занадто, може бути вам тісненько, але на чотирьох людей було нормально. Ціна, яку я заплатила, вона не низька. Вона не була низька, якщо порівнювати, наприклад, просто з квартирою, яку можна зняти не в резорті, а просто з квартирою окремо. Були квартири набагато дешевші. Кажу, не в цьому ресорті, а просто. Але, знову ж таки, в квартирах не було таких басейнів, такого комплексу. І тому я для того, щоб точно знати, що, наприклад, якщо море холодне, дитина може плавати, там є різні басейни, їх багато, йому буде цікаво, буде що робити, то з такою думкою я все-таки взяла в ресорті. Якщо ви їдете прям літом, я думаю, там можна не боятися і в квартиру букати, басейни вам не потрібні, море буде тепле. Кажу, але для нас, тому що я не була впевнена, я взяла там, не пошкодувала. Заплатила за такий будиночок за тиждень я приблизно 5600 крон. Я напишу зараз, точно подивлюсь, які я заплатила, скільки це там в доларах чи в євро. І мені здається, що Це досить і досить нормально. І виходить, що за переліт і за будинок на трьох дорослих і одну дитину ми потратили приблизно 10 тисяч крон, не враховуючи, звичайно, харчування. Розваг в нас фактично там <laughs> ніяких не було, тому що ну, настільки сподобалось моєму синові там в басейнах, і там була настільки велика територія, що там є що робити, що ми просто, ну, ми навіть нікуди не їздили. Хоча там було багато екскурсій, можна було ще кудись їздити, і, звичайно, за додаткові гроші. Але для нас ця поїздка це була просто спокійна поїздка, щоб відпочити, щоб дитині було добре, а він хотів сидіти в басейні. Йому були не цікаві всякі екскурсії, тому для нас додаткових витрат на екскурсії не було. У нас додаткові витрати були тільки на їжу. На території цього здоровенного ресорта, дуже гарного, там, ну, правда, класно, було багато ресторанів, кафе, магазинів, коротше, всього. І на любий смак, на любий гаманець. Але якщо ви замовляєте там їжу, і там навіть можна було купити all-inclusive, щоб у вас був не тільки, якби, щоб у вас було не тільки проживання, а ви ще там харчувалися, але насправді то було дорого. Вечеря в одному ресторані на людину була, мені здається, $25, там було в доларах. Тобто порахуйте, якщо нас четверо, то це виходить, ну, може, там на дитину трошки менше, да, на дитину, мабуть, 50%, але все одно, ну, на вечерю нам виходило би 85-90 доларів тільки на вечерю на один день. Да, ще є сніданок і обід. Так, в цю вечерю входили ще алкогольні напої, але ніхто з нас не п'є, тому для нас просто нема смислу навіть платити такі гроші. Натомість на території готеля був один чи навіть два магазини, супермаркета, ми там купували, там нормальні ціни, нормальний вибір, але за територією, прямо через дорогу від території, був великий магазин, то супермаркет, в якому ціни були ще дешевші. Вони не були дешевші там в два рази. Накрутка в самому ресорті в магазині може там на 30% вище, ніж в тому супермаркеті, пройти там десь кілометр, хвилин там 10-15 до звичайного супермаркета, і нам було нормально. Ми декілька разів потім ходили в той супермаркет, тому що він набагато більший, там ще більший вибір. І так робило багато людей. І що мені сподобалося в цьому ресорті, що майже не було тих, кого ми з вами не дуже любимо. Угадайте кого. Тобто російської мови насправді я майже не чула. Що було ще цікаво, що було досить багато українців, які працюють в цьому ресорті. В супермаркеті там працювала українська жіночка, дівчата, які прибирали. Не всі, але багато тих, хто прибирали, вони теж були з України. І ми бачили Одну машину на українських номерах, яка там зупинялася відпочивати. І ще я чула десь біля басейна, десь дві пари говорили по-українськи. Але загальна маса туристів це були німці, поляки і люди з Австрії. І якщо ви подивитеся на карту Хорватії, і де знаходиться Задар, цей готель знаходиться недалеко від Задару, то ви зрозумієте, <laughs> чому в цьому готелі саме багато німців, багато людей з Австрії та поляків, тому що це фактично до них найближчий вихід до моря, якщо вони хочуть їхати відпочивати, ну, на морський відпочинок. І тому це мені сподобалось. Мені сподобалось, що навколишнє середовище – це там німці, поляки, австрійці. Це було приємно. З Данії, до речі, мені здається, тільки один раз я десь чула датську мову, а так ні. І загалом, кажу, це такий ресорт, в який хочеться мені повернутися знову. Незважаючи на те, що я інтроверт, не люблю скупчення людей, територія настільки велика, і оці будиночки, вони якось так розташовані, що в тебе є приватність, плюс ми були в не сезон, то ще не всі навіть будиночки були зайняті, ти відчуваєш, що ти відпочиваєш. І деякі люди писали відгуки про те, що ой, так далеко йти, коротше, від тих будиночків, наприклад, до ресторанів чи до моря, що там хвилин 15 іти. Нам це було тільки в плюс, тому що насправді нам подобалось, що можна отак пройтися. Ти проходиш, ти гуляєш, ти дивишся на дерева, там все в деревах, все зелене, ці будиночки. Тобто це от якраз той відпочинок, який тобі хочеться. Це, як знаєте, ці самерхуси в Данії. Це кемпінг. Там з одної сторони стоять будиночки, з другої сторони ці кемпери або великі машини, люди приїжджають на машинах, ставлять палатки. Коротше, це от, ти як в якомусь такому величезному таборі, але де не всі на купу, а де в кожного є приватність. От ми жили в будиночку, то ця приватність була. Плюс є магазин, ти собі пішов, купив те, що ти хочеш. Якщо ти не хочеш готувати, ти собі пішов в ресторан сходив. Там в будиночку є все, як можна там щось приготувати, їсти, є конфорка, є мікроволновка, чайник, все це є. Плюс в супермаркеті вже є, продаються там і готові страви. Тобто це не те, що, знаєте, о, ти приїхав на відпочинок і маєш там готувати їсти. Я не люблю готувати їсти, але там готування їжі мене не напрягало, тому що на сніданок ти там їш якісь, не знаю, бутерброди, йогурт, щось таке на обід, теж можеш купити якусь там готову страву чи пожарити вже готову страву, якусь рибу, наприклад, ми купували.
часто, чи що ми там ще брали? Наприклад, рибу можна купити свіжу, гарну стейки, да, і пожарити. Це займає дуже мало часу. Нарізав салат і все. Вечеря теж купив там щось солоденьке, якісь бутерброди. Ну, тобто, насправді, ми якось так і не були голодні, і не витрачали багато енергії на приготування їжі. Плюс це було досить дешево. Я не рахувала точно, скільки ми потратили на їжу, але я думаю, що ми точно потратили менше, ніж 5 тисяч крон. І якщо ми беремо до уваги, скільки ми потратили на переліт, плюс сам будиночок, і якщо на їжу, допустимо, я рахую 5 тисяч крон, то виходить, що за 15 тисяч, це 2 тисячі євро, ми відпочили тиждень, троє дорослих людей і одна дитина. І насправді такий відпочинок мені набагато більше подобається, ніж той самий all-inclusive в Турції. Тому що за 15 тисяч крон ви би не злітали троє дорослих і одна дитина в гарний готель, в гарні умови, з хорошим харчуванням за такі гроші. Це було би набагато дорожче. То особисто для нашої сім'ї такий відпочинок, як я щойно вам описала, в Хорватії він в 100 разів кращий. Я дуже хочу повернутися туди ще наступного року, тому що мені справді сподобалось. Плюс, кажу, там були величезні басейни. Цей комплекс з басейнами, за нього не треба було платити, тому що ті, хто проживають в ресорті, можуть туди заходити безкоштовно. Ти туди приходиш зранку і можеш там сидіти до 6 години, коли вони закриваються. Якщо ти не хочеш сидіти в басейнах, там є атракціони, там є якісь там ще для дітей анімацію, вони щось роблять. Є клуб для дітей, можна туди дитину дати, ну, якщо ви хочете. Наш син там не хотів бути, ми були в басейнах. Коротше, там є чим зайнятися і батькам, і дорослим, і, ну, мені здається, що це дуже класно. Хоча я Хорватію, крім готеля, не бачила, але враження від відпустки в мене найкраще. І я зазначу, що ціль цієї відпустки не була побачити Хорватію, а була відпочити. Звичайно, якщо ви хочете побачити Хорватію, то треба брати машину на прокат, їхати на довший період і ще там подорожувати від точки А, Б, С і Д, тому що в Хорватії насправді є що подивитися. Але так як наша ціль була просто звозити дитину до моря, до сонечка, вивезти з сірої Данії, при цьому гарно відпочити і не потратити купу грошей, я думаю, що ми справилися з нашою ціллю. І від себе я вам можу тільки рекомендувати, якщо ви ще не пробували, або якщо ви боїтеся їхати без путівки, все купувати самим, ну не бійтеся. Якщо ви купите самі окремо квиток на літак і на букінгу знайдете собі готель, у вас, в принципі, не має бути ніяких проблем. Єдиний такий момент був, що не робіть, як я. Я не бронювала Таксі з аеропорта, тому що там, можливо, і можна добратися десь автобусом до того ресорту, але це буде довго і нудно. Тому з аеропорта ми взяли таксі до готеля. І я перед тим, як летіти, якби перевіряла ціни. Там мені писали в інтернеті, що приблизно це буде коштувати 60-70 євро. І я думала, окей, якщо я забукаю наперед, то я вибирала, типу, що я хочу забукати таксі наперед, і мені ціну видавало не меншу. Тому я подумала, окей, нема смислу мені букати завчасно, просто вже там на місці візьмемо за ці самі гроші. І коли ми вийшли, і там було таксі, то вони просто, знаєте, це те, що мені не сподобалось, такий трошки стиль 90-х в Україні, там чи 2000-х, коли тебе хочуть обібрати всюди, і таксисти просто заламлюють отаку от ціну, тому що в тебе просто немає іншого варіанту, і вони тобі кажуть, не знаю, в 3 рази дорожче, ніж треба. Коротше, таксист сказав, за 105 євро він нас туди довезе, якби варіантів інших там не було. Тому окей, ну хай везе за 105 євро. І от ми зробили помилку, фактично, що <laughs> ми туди сіли, тому що ми могли цього уникнути. Назад вже ми просто скористалися додатком Uber. В Хорватії є Uber. Ті, хто живуть в Данії, знають, що в Данії Uber не працює, але в Хорватії працює. І назад ми їхали Uber, і ми заплатили чи 36 євро, чи 34 євро. Хоч щось таке. Тому, якби просто ми прилетіли, і я використала, чи мій чоловік, додаток Uber, ми би заплатили в 3 рази менше за таксі, ніж ми заплатили. Але якби, ну, це така, скажімо так, найбільша наша якась така витрата, яку можна було уникнути за той період. І, в принципі, ми так порахували, що ми на відпочинку, окей, а нічого страшного не трапилося, вже як є. Але просто на майбутнє я собі буду знати, що в Хорватії не варто довіряти тим таксистам, які просто так, знаєте, їдуть. Треба користуватися Uber, це буде набагато зручніше і набагато дешевше. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисне в плані тому, що, можливо, ви для себе також відкриєте Хорватію і такий от відпочинок з Данії, тому що особисто нам дуже сподобалось, і якщо в мене буде можливість, то я сподіваюся, що я поїду в Хорватію ще наступного року, і мені хотілося б зупинитися саме в тому ресорті, де ми були. Бажаю всім вам хорошої літньої відпустки, дякую за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!